Отже, перший етап спасіння людини, лише етап, це залишити старе життя, старий Єгипет, старі звички. І коли твоїм Господом стає вже не фараон, а стає Бог. Тепер собі уявіть, виходить ізраїльський народ з Єгипту, неймовірні події, неймовірні чудеса, неймовірні, ми тепер екстраполюємо на сучасне життя, неймовірне зцілення, неймовірне навернення, неймовірне прозріння. Боже, життя перевернулося. Кольори почав бачити, як казав один брат, каже, я коли був наркоманом, каже, Бог мене спас, каже, я почав бачити кольори, що травичка, вона зелена. Пташки, вони співають. Каже, Бог мене дивно спас. Але це ще був не кінець. Це був лише перший етап, коли Бог рукою сильною вивів Ізраїль з Єгипту.